Дифманометр H T вісімнадцять дев'яносто призначений для вимірювання перепаду тиску в діапазоні плюс-мінус сто тридцять сім мілібар. Застосовується, наприклад, для перевірки забрудненості фільтрів в повітряному каналі тощо. Дифманометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, може підвішуватись на стіну. Увімкнення дифманометра. Підсвічування дисплею. Якщо дифманометр не підключений і показує різницю тиску більше або менше нуля, слід натиснути і потримати кнопку Hold, щоб встановити нульовий рівень. Встановлено. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання тиску. Наразі бари, унції на дюйм квадратний, псі, дюйми ртутного стовпчика, мілібари, міліметри ртутного стовпчика, кілопаскалі, кілограми на сантиметр квадратний, дюйми водного стовпчика, фути водного стовпчика, сантиметри водного стовпчика. Повернулись назад до барів. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксується поточне значення. Hold. Зафіксовано. Зняли фіксацію. При натисканні на кнопку Diff дифманометр починає показувати різницю тисків, тобто різницю значень до натискання кнопки і після. Diff. Різниця. Вийшли з цього режиму. Якщо коротко натиснути на кнопку Rec, вмикається таймер і дифманометр починає відслідковувати мінімальне, максимальне і середнє значення перепаду тиску, яке було досягнуто. Таймер години, хвилини, секунди. Тепер подуємо в один канал, другий канал. Тепер проглянемо наші результати. Коротко натискаємо кнопку Rec. Max. Максимальне значення, яке було досягнуто з фіксацією моменту часу, коли це відбулося. Далі. Мін. Мінімальне значення аналогічно. А В Г – середнє значення. Щоб вийти з цього режиму, слід натиснути і потримати кнопку Rec.
Вийшли. Вимкнення дифманометра. Якщо з дифманометром нічого не робити, через двадцять п'ять хвилин він вимикається автоматично. Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід затиснути кнопку Hold і увімкнути дифманометр. На дисплеї з'явилася відповідна позначка. Тепер дифманометр буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід вимкнути дифманометр і увімкнути знову. Позначки не було, автоматичне вимкнення повернулося.